ТЦКшники та мусора вбили ще двох людей. Вітаю вас, друзі. Перший випадок, перше вбивство відбулося наприкінці січня, коли вбили сина запорізької адвокатки Людмили Петрової. На сторінці Ради адвокатів у Фейсбук мати загиблого хлопця написала, що її сина ТЦКшники затримали 27 січня, потім його забрали до ТЦК, закинули в підвал, не давали йому ні їсти, ні пити, навіть сходити в туалет. Наступного дня він в турборежимі, як це завжди буває, пройшов ВЛК, після чого його було направлено до військової частини А-1363 у Новомосковську. Звідти вже він зателефонував матері, сказав, що йому стало погано, він втратив свідомість, але місцеві лікарі сказали, що за результатами ВЛК він здоровий і все з ним нормально. Після цього 31 січня хлопця з численними побоями привезли до психлікарні міста Дніпро і поставили йому діагноз, що він знаходиться під впливом наркотичних речовин та алкоголю. Після того, як мати намагалася йому додзвонитися, командування казало, що її син знаходиться в лікарні і лікується після наркотичного отруєння. Ну а 3 лютого хлопець, на жаль, помер. Ось що сказали жінці лікарі лікарні, куди доставили її сина. У лікарні мені повідомили, що він не перебував під дією наркотиків чи під дією алкоголю за результатами аналізів. Він знаходився з 31 січня у реанімації на апараті ІВЛ. У нього відмовили нирки, моча не відходила, на тілі були численні синці, ноги та пах, та відморожені кінцівки рук та ніг, двостороння пневмонія. Лікар не розумів, чому саме до психлікарні його привезли. Тобто все як завжди, хлопця били, катували, забили до півсмерті, а потім привезли в психдиспансер і сказали, що він знаходиться під дією якихось там речовин. Ну тобто у них дві смерті: або епілепсія, або знаходиться під дією якихось речовин. Єдине питання, де він міг знайти ці речовини, якщо він знаходився в військовій частині. Ну а друга трагедія сталася 31 січня, там де ТЦК міста Лозової разом із місцевим мусором забили хлопця знову ж таки до смерті і його просто не довезли до лікарні. 31 січня близько 8 ранку біля магазину «Добриня» у Краснопавлівці місцевий поліцейський Роман Воробйов разом із трьома представниками ТЦК намагалися насильно мобілізувати молодого хлопця із вже, увага, накладеним гіпсом та пов'язкою. Той пручався і як наслідок його просто побили. За словами очевидців, хлопця довгий час били, на зауваження перехожих ніхто не звертав уваги, ні ТЦК, ні поліція. І останнім ударом став удар в кадик, після чого хлопець почав хрипіти, викликали швидку допомогу, але до лікарні його не довезли. По дорозі до лікарні хлопець помер. А тепер саме головне питання. Чому, коли вбили одного бандита із ТЦК, то весь гівномарафон, всі пропагандони, навіть Сирський, Драпатий, всі оці суки розтрубили цю новину так, наче я не знаю, кого там вбили, тричі Героя України. Хоча цей ТЦКшник ні дня не був на передовій. А от коли ТЦКшники та поліцаї продовжують вбивати мирних українців, про це знову всі мовчать. Чому про це мовчить Сирський? Чому мовчить той самий Драпатий? Чому мовчать пропагандони? Ніхто навіть слова про це не сказав. А все тому, що всі вони задіяні у цьому геноциді українського народу. А ще більше деталей по цим справам я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.